Вітаю вас! Навіть у найсильніших з нас бувають дні, коли життя ніби підкидає нам зіпсовані лимони. Але знаєте що? З лимонів можна зробити лимонад. Хоча іноді і хочеться просто кинути цей лимон у когось. Коли мені стає зовсім кисленько, я завжди використовую свої три антилимонні штуки – музику, готування і подорожі. Музика для мене – це як чарівна паличка. Натискаєш плей, і ти вже не тут, а десь у своїх приємних спогадах. Є пісні, які нагадують мені про моїх друзів та яскраві вечори з ними. А є пісня мого тата, яку він вмикав кожного разу, коли ми їхали кудись відпочивати. Тоді я думала: тато, знову ця пісня. Зараз він ще на приспів почне стрибати. А зараз ця пісня як світлий привіт з минулого. І кожного разу на приспіві я стрибаю, як і він. У важкі моменти під час цих мелодій ніби хтось тихенько шепоче: «Гей, все буде окей». Готування їжі – це взагалі окрема історія. Це як моя особиста медитація. Вмикаєш якийсь серіальчик, і якщо на душі шторм, починаєш ліпити вареники. Допомагає заспокоїтись 100%, поки не закінчиться тісто, ну або нерви. А якщо хандра така собі, легенька, то можна просто салатик нарізати. І вже трохи веселіше, бо хоч щось корисне зробив. Коли все летить навколо, кухня стає моїм острівцем стабільності. Ну і, звісно, потім це все можна і з'їсти, подвійний плюс. А подорожі – це мій улюблений спосіб втекти від стресу, навіть якщо це просто поїздка в сусіднє місто. Відчуття, коли ти бродиш незнайомими вулицями, пробуєш якусь дивну місцеву їжу, спілкуєшся з людьми, які говорять якоюсь кумедною мовою – це просто перезавантаження мозку. Іноді ти думаєш, я така крута і незалежна, а потім намагаєшся розібратись з місцевим автобусом і розумієш, що не така ти вже і Колумб. Але це все круто. Навіть планування майбутньої подорожі вже підіймає настрій. Уявляєш собі пальми, море або хоча б нові кав'ярні на районі. Коротко кажучи, музика, яка нагадує про хороше, готування, яке заспокоює, та подорожі, які провітрюють мізки. Це мої особисті супергерої у боротьбі з поганим настроєм. І я вірю, що саме цей смачнющий антилимонний напій завжди витягне мене з будь-якої халепи. З вами була Олександра Слободянова.